Привіт, друзі! Сьогодні між тривогами встигла зазняти нові акції в АТБ з п'ятнадцятого по двадцять перше березня. Крекери від Рошен в асортименті по двадцять дев'ять гривень. Соняшникова олія від торгової марки «Своя лінія» за сто дев'яносто дві гривні. Цього тижня на знижці з фруктів апельсин та грейпфрут. За кілограм апельсину потрібно заплатити майже сорок вісім гривень. За грейпфрут п'ятдесят п'ять гривень. Ця ціна у вашому місті може відрізнятись. Дуже багато знижок на чай від торгової марки Deluxe. Вага чаю вісімдесят та сто грам. Плавлений сир від Весела корівка. Вага сімдесят грам. Ціна дванадцять гривень. Заморожені овочі. Цвітна капуста за тридцять три гривні. Шпинат двадцять п'ять. Стручкова квасоля тридцять гривень. Капуста брокколі тридцять дев'ять гривень. Суміш перців та зелений горошок тридцять сім гривень. А тепер переглянемо знижки в магазині. Майонез Гуляйполе шістдесят сім відсотків. Вага упаковки п'ятсот п'ятдесят грам. Ціна п'ятдесят шість гривень. Майонезний соус салатний тридцять відсотків. Велика упаковка. Коштує тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Майонез Провансаль шістдесят сім відсотків від Щедро. Вага упаковки чотириста грам. Ціна сорок чотири гривні. Макаронні вироби. Спіраль. Вага чотириста грам. Ціна двадцять шість гривень. Макарони від торгової марки Deluxe. Вага п'ятсот грам. Ціна сорок три гривні. Макарони від торгової марки Ля Паста. Вага чотириста двадцять грам. Спіралька. Коштує тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Макарони «Своя лінія». Вага упаковки чотириста грам. Кільця. За тридцять дві гривні. А також макарони «Своя лінія» мушля. Також тридцять дві гривні. Макаронні вироби від Deluxe. Пера. Вага п'ятсот грам. Ціна сорок три гривні.
Спагеті від фірми Ярка. Вага упаковки чотириста п'ятдесят грам. Ціна майже дев'ятнадцять гривень. Спагеті від фірми Інесто. Вага п'ятсот грам. Ціна тридцять п'ять гривень. Макаронні вироби Локшина від торгової марки Делюкс. Ціна за упаковку п'ятдесят три гривні. Спагеті від торгової марки «Своя лінія» чотириста грам. За тридцять дві гривні. Макаронні вироби спагетті «Своя лінія». Ціна двадцять вісім гривень. Крупа гречана від торгової марки «Розумний вибір». Вага упаковки один кілограм. Ціна п'ятдесят три гривні сорок копійок. Крупа ячна. Вага один кілограм. Коштує тринадцять гривень. Кетчуп від «Королівський смак». Лагідний. Вага упаковки двісті сімдесят грам. За двадцять дві гривні. Соус чесниковий від торгової марки «Розумний вибір». Вага упаковки сто вісімдесят грам. Ціна упаковки тринадцять гривень. Соус карбонара від фірми «Густо». Вага сто вісімдесят грам. За двадцять п'ять гривень. Соус солодкий чилі від Оліс. Вага сто вісімдесят грам. Ціна двадцять п'ять гривень. Соус манго чилі з пюре манго та чилі від Щедро. Ціна двадцять три гривні. Соуси від Чумак. Соус чесниковий та соус французький з гірчицею. Вага упаковки двісті грам. Ціна в асортименті двадцять сім гривень. Соняшникова олія від торгової марки «Своя лінія» у великому об'ємі три літра за сто дев'яносто дві гривні. Соняшникова олія олейна також три літри. Ціна двісті десять гривень. Соняшникова олія від Майола.
Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Коштує п'ятдесят дві гривні. Вермішель швидкого приготування від Рева. Зі смаком грибів та курки. Велика упаковка. Ціна в асортименті сімнадцять гривень. Вермішель швидкого приготування від торгової марки «Своя лінія» в асортименті. Ціна вісім гривень. Натуральна мелена кава від Якобс. Вага упаковки п'ятсот грам. Ціна двісті сорок шість гривень. Мелена кава Якобс. Вага двісті п'ятдесят грам. Ціна сто п'ятдесят три гривні. Розчинна сублімована кава від торгової марки «Своя лінія». Вага двісті двадцять грам. Ціна за упаковку сто тринадцять гривень. Кава Маккофе Голд. Розчинна. Вага сто двадцять грам. За сімдесят дві гривні. Чай в пакетиках двадцять п'ять пакетиків. Бергамот та манго тайм. Ціна в асортименті сорок одна гривня. Чай Трипільське сонце двадцять п'ять пакетиків. Чай чорний з м'ятою та ароматом лимону. За двадцять шість гривень. Чай Трипільське сонце класичний чорний двадцять п'ять пакетиків. Ціна двадцять шість гривень. Чай Трипільське сонце класичний чорний, розсипний за тридцять дев'ять гривень. Чай Каркаде від торгової марки «Розумний вибір». Вага вісімдесят грам. Ціна тридцять дві гривні. Чай Мономах тридцять пакетиків. Тисяча і одна ніч. Ціна тридцять одна гривня. Та чай Мономах Шампани Момент за тридцять одну гривню. Зелений чай Мономах двадцять п'ять пакетиків. Ціна двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Розсипний чай від Мономах. Вага вісімдесят грам. З ароматом суниці. Ціна сорок сім гривень. З шипшиною та пелюстками квітів. Ціна сорок дев'ять гривень. Чорний чай з бергамотом.
За сорок дев'ять гривень. Та звичайний чорний чай за сорок п'ять гривень. Питні йогурти від Молокія в пляшці. Аромат лісові ягоди, соковита полуниця, стиглий абрикос. Вага двісті п'ятдесят грам. Ціна в асортименті вісімнадцять гривень сімдесят копійок. Питний йогурт Активія без цукру за двадцять три гривні. А також зі смаками полуниця, ананас та вишня. Ціна в асортименті двадцять три гривні. Глазурований сирок з наповнювачем полуниця від «Розумний вибір». Ціна сім гривень. Глазурований сирок від «Злагода». Аромат ваніль. Ціна десять гривень. Глазурований сирок від «Злагода». Вишня. Ціна десять гривень. Молоко від торгової марки «Своя лінія». два і п'ять відсотка жиру. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна п'ятнадцять гривень. Вершки від Простоквашино десять відсотків. За двадцять гривень. Сметана яготинська п'ятнадцять відсотків. В стакані. За двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сметана від Молокія. Вага триста грам. Коштує тридцять гривень. Плавлені сирки «Весела корівка». В асортименті. З зеленню та чесником та вершковий. Ціна дванадцять гривень двадцять копійок. Плавлені сирки в асортименті. Грибний, вершковий та класичний. Вага сімдесят грам. Ціна п'ятнадцять гривень сорок копійок. Плавлений сир з додаванням лосося та кропу. Вага такої упаковки сто п'ятдесят грам. Ціна сорок вісім гривень. Плавлений сир вершковий. Вага сто шістдесят грам. Від Ферма. Ціна сорок вісім гривень. М'який сир до салатів. Вага двісті грам. Від торгової марки Комо. За сорок дев'ять гривень. Твердий сир від Комо. Вага сто шістдесят грам. Нарізаний скибками. Ціна шістдесят одна гривня.
Твердий сир від Серенада. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Тостовий сир пластинами. За сорок чотири гривні. Вершковий сир від торгової марки Делюкс. Вага сто сімдесят п'ять грам. М'який з додаванням трав та класичний вершковий. Ціна такої упаковки п'ятдесят одна гривня. Варена ковбаса першого сорту, куряча. Вага батону триста грам. Від ковбасний ряд. Ціна тридцять сім гривень. Ковбасний ряд. Печінкова. Ковбаса ліверна вищого сорту. Ціна сорок дві гривні. Баликова. Ковбаса напівкопчена першого сорту. Вага п'ятсот грам. Дуже ароматна. Ціна шістдесят сім гривень. Ковбаса напівкопчена вищого сорту. Краківська. Ціна за сто грам двадцять шість гривень шістдесят п'ять копійок. Ковбаса Дрогобицька вищого сорту. Напівкопчена. Вага триста двадцять грам. Ціна сто шістнадцять гривень. Салямі преміум напівкопчена. Перший сорт. Вага триста двадцять грам. Ціна майже сто сім гривень. Салямі фінська. Напівкопчена. Вага чотириста двадцять грам. За сімдесят три гривні. Ковбаса золотиста, сирокопчена, перший сорт. Ціна за сто грам тридцять дві гривні вісімнадцять копійок. Ковбаса тернопільська, сиров'ялина, перший сорт. Ціна за сто грам двадцять чотири гривні шістнадцять копійок. Вироби ковбасні, ніжні, вага упаковки чотириста п'ятдесят грам. За тридцять гривень. Якщо ваш чоловік не цінує вашу працю, можете їх йому придбати.
Сосиски першого сорту, докторські фірмові, міні. Вага упаковки триста п'ятдесят грам. Ціна сорок дев'ять гривень. Фарш домашній, охолоджений. Вага упаковки п'ятсот грам. Від «Своя лінія». Ціна сорок дві гривні. Крабові палички від «Водний світ». Вага упаковки двісті п'ятдесят грам. За шістдесят шість гривень. Крабові палички від торгової марки «Своя лінія» п'ятсот грам. Ціна сімдесят одна гривня. Подрібнений тунець від торгової марки «Своя лінія» в олії. За тридцять три гривні. Скумбрія від торгової марки «Своя лінія» з добавленням олії. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Чорний шоколад від Корона з кокосом. Дуже смачний. Ціна двадцять дев'ять гривень. Шоколадки від Міленіум. Вага сто грам. З горішками в асортименті. Ціна тридцять вісім гривень. Дуже мало знижок на вагові цукерки. Пломбірні глазуровані зі збитим корпусом. Ціна за сто грам сімнадцять гривень шістдесят сім копійок. Цукерки Труфальє від А В К. Ціна за сто грам майже двадцять чотири гривні. Печиво Марія затяжне. Вага упаковки двісті сімдесят грам. Ціна двадцять одна гривня. Печиво Зоосвіт затяжне. Вага упаковки сто сімдесят грам. За вісімнадцять гривень. Крекер від Рошен. Вага двісті тридцять п'ять грам. В цій великій упаковці є п'ять маленьких упаковок крекера. В асортименті. Ціна двадцять дев'ять гривень. Суперконтік. Шоколад та лісовий горіх. Ціна в асортименті шістнадцять гривень. Вафельні батончики від Рошен. Молочний та чорний шоколад. Ціна в асортименті майже сім гривень.
Вафлі від «Своя лінія». Молочні. Вага двісті тридцять шість грам. Артек класичні та лимонні. Ціна в асортименті двадцять вісім гривень двадцять копійок. Вафлі від торгової марки «Розумний вибір» із жировою начинкою з ароматом вершків за двадцять чотири гривні. Велика упаковка солодких неглазурованих паличок. Ціна двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Вафлі Мото. Ванільний аромат. Вага тридцять шість грам. Ціна вісім гривень. Дуже смачне печиво із солоною карамелью. шість штук в упаковці. Кожне печиво окремо запаковане. Ціна двадцять вісім гривень. Пряники від торгової марки «Своя лінія» з начинкою «Літній сад». Вага триста шістдесят грам. Ціна за упаковку двадцять дев'ять гривень. Дякую всім за перегляд відео. Напишіть, що на вашу думку цього тижня вигідно можна придбати в АТБ. Всім вигідних покупок та мирного неба!